Всім доброго дня! Сподіваюсь, ви вже сумували за нашими записами і за нашими ритуалами та обрядами на кожен день. Для нас ідуть важкі часи, але вірте в те, що всі наші молитви і всі наші прохання, благання та ритуали підтримують нашу духовну силу і насправді допомагають вистояти у великій боротьбі зі злом, у великому протистоянні і допомозі нашому виживанню і нашому світлому майбутньому. Тому сьогодні ми знову продовжуємо з вами наші маленькі ритуали та молитви на кожен день. Сьогодні ми поговоримо про 12 жовтня, День Феофана. Це день святого, який виконує наші бажання. І багато хто говорить про те, що в цей день відкривається небо для того, щоб почути наші молитви і наше благання. Ми віримо в те, що так буде, що небо не пропустить смерті для нас, а відкриє для нас перемогу, віру і світле щасливе життя. Тому будемо благати і прохати Феофана і небеса 12 жовтня про наше спасіння, про допомогу. Ви можете загадувати любі побажання на цей день і молитися. Сьогодні я хочу дати для нас, українців, сильну молитву, яка відкриває небеса. І прошу вас читати її аж до покрови кожного дня. І так, наша молитва. Читати можна стільки разів, скільки вам буде на те потрібне, скільки буде ваша душа бажати і вдень, і вночі, і вранці, і ввечері. І так, молитва для нас, українців, для підтримки, для допомоги неба. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Істинно. Да буде так. Сподіваюсь, ви почули цю молитву і будете її використовувати з чистим серцем для допомоги.
Ну і декілька слів про День Феофана, декілька прикмет, як, звісно, як завжди, на нашому каналі. І так, в День Феофана, знову повторюсь, відкривається небо. І особливо важливо вночі, коли з'являться зірки та місяць, дивитися на небо і загадувати свої побажання та молитися, просити небо і своїми словами, і молитвами, які вам відомі, задля допомоги і виконання наших бажань. Вважається, що в День Феофана бажання, які ви замовите, здійснюються протягом року. Протягом року все здійсниться, всі наші побажання. Крім того, День Феофана є декілька прикмет. В цей день вважається не дуже добрим зустріти зранку або взагалі в цей день зустріти стару людину, особливо згорблену і немощну старцю, тому що це саме для вас буде говорити про те, що у вас будуть якісь великі проблеми і тяжкі часи. Якщо таке з вами трапилось, то зверніть на це увагу як на попередження, і в цей момент прочитайте «Чур меня, чур, сгинь, нечистая», да? Або українською «Чур мене, чур, нечиста згинь». Чур меня, чур, сгинь, нечистая, чур меня, чур, сгинь, нечистая. Або чур мене, чур, нечиста згинь, згинь, нечиста. В цей день день пов'язаний з охотою, з полюванням, вибачте, з полюванням. І в цей день, щоб підтримати своє фізичне вистояння, свою фізичну силу, в цей день споживають м'ясо. Споживають м'ясо і в цей день його готують і пригощають багатьох цим м'ясом, і, ну, звісно, і годують всю свою сім'ю, якщо ви, звісно, їсте м'ясо. А якщо ні, то нагодуйте, будь ласка, домашніх улюбленців, так, вдовіль, вдосита. Окрім того, в цей день треба годувати птахів, теж замовляючи, намовляючи на них свої бажання і з великими проханнями про допомогу і підтримку з неба, і допомогу від духів і від богів, від ангелів. Дуже доброю наразі прикметою буде знайти пір'я в цей день. Знайти пір'я – це <clears throat> підказка, підтримка і обереги від наших янголів. Тому обов'язково заберіть цю пір'їнку до себе і тримайте біля себе якнайдовше. Це буде ваш захист. Крім того, 12 12-го прийнято зекономити. Якщо у вас буде спокуса десь витратити гроші, а вам вдасться зекономити, тобто зберегти, тобто не піддатись на цю провокацію і зекономити гроші в цей день якнайбільше, то незабаром вас чекає фінансовий успіх і великі фінансові здобутки. Ну і наостанок теж <laughs> про хороше, про прикмети. Якщо в цей день буде йти дощ, і дощик теж вважається фінансовим, треба замовляти на крапельки дощу, які капають на вас, або які ви дивитесь у вікно. Таке замовляння на гроші: як дощик накрапає, так у моїх кишенях і в моєму кошелі грошей прибуває. Як дощик накрапає, так в моїх кишенях, в моєму гаманці, в моєму домі грошей прибуває. Ну, якщо дощик буде сильніший, після цих слів посилиться, буде сильніший або довго йтиме, то це і буде говорити про те, що у вас буде досить багато грошей, тобто якесь буде фінансове покращення. Ну і нарешті на цей день все. До нових наших записів, зустрічей. Тримаємося, віримо. Обіймаю вас, моя Україна.